Подивіться, у нас сьогодні тройне замовлення. У квартиру взяли три різних мармуру. Переглянемо його ближче. Подивіться, сірий з золотим. Сірий з золотим, то це ж божественно. Подивіться на ниточку, яка переливається з різних сторін, об'ємний малюночок, мікрофібра основна, шовкова, яка переливається. Но коли йде золотистий колір з сірим, це просто суперово. Перейдемо то далі. Подивіться, велюр, велюр, бірюза, сірі, графітові відтіночки. А тут взагалі йде ниточка велюрова. Тобто вона дуже м'якенька і дуже розсипчата. Подивіться, будь ласка. І далі. Далі люди думали, який їм вибрати килимочок, оскільки в них в квартирі багато сірого. Ми їм запропонували сірий з коричневим. Сірий з коричневим підійде під сірий і під коричневе, але зробить вам контраст. Він трошечки буде відтіняти усю вашу кімнату, а об'ємний малюночок створить просто неперевершений вигляд. І гарантуємо вам, виріжемо любі розміри до 3 метрів.